Ось такі пельмені ви сьогодні будете пробувати. Вони дуже-дуже смачні. Це пельмені із е, незвичайні, це не з м'ясом. Тим людям, кому не можна вживати м'ясо, це спокійно можете готувати і вживати. І так, друзі, сьогодні знову ми на каналі «Смачно з любов'ю» з Валентиною. Я хочу вас ознайомити із цікавими пельменями, із окарою соєвою. Для цього я беру, це я буду робити дуже смачне тісто, яке ніколи не розварюється, воно є на моєму каналі. Якщо вам цікаво, можете заходити, але я зараз хочу ще повторно показати, як я його готую. Для цього я беру сто грамів кип'яченої води, п'ятнадцять грамів вершкового масла розтопленого, одна щіпочка солі. Тут в мене розбовтане одне яєчко, ну я буду використовувати половину. Ось так десь. Так. Все це я перемішаю вінчиком. Ось так. Трошки, щоб розчинилася сіль і все перемішалося. І додаю двісті п'ятдесят грамів просіяної, просіяного борошна пшеничного. Я трішки залишу. І замішувати я буду руками. Можна вінчиком, потім руками, але я замішую руками. Так, добавлю я решту муки. Ось так іще. Навірно, це буде вже достатньо. Тісто я вимішувала чотири хвилиночки, воно потім його звернула в такий колобочок, получилось прекрасне тісто. І я його положу в пакетик, і хай воно трішки відпочине, хвилиночок п'ятнадцять. Поки наше тісто відпочиває, я ознайомлю вас з начинкою. Я взяла триста грамів соєвої окари. Є на каналі моєму, там як отримую я соєву окару, тобто це ніби фарш. Я додала одну чайну ложечку курячої приправи, одну чайну ложку коріандра, пів чайної ложечки сухого базиліка і пів щіпочки солі. Я це все перемішала і отримала ось таку начиночку для пельменів. Це хороша начинка, взагалі ці пельмені, хто просто не може вживати <clears throat> м'ясні страви, люди з цукровим діабетом. Це дуже корисно, тому що заміна є, яку можна вживати. А зараз я ще не робила пельмені, перед цим я приготую засмажку із цибульки. Я взяла ось таку велику цибулинку, розрізала її пополам і наріжу ось такими півкільцями. На розігріту сковорідку я ляла три столові ложечки олії і висипаю цибульку нашу порізану. І вона буде готуватися до золотистого кольору. А цибульку я трішки присолю. Ну що ж, а зараз будемо ліпити пельмені. Тісто наше постояло п'ятнадцять хвилиночок. Я підсипала е, коврик борошном. Ділю тісто на дві частинки. Ось так. Розділяю його на таку тоненьку ковбаску. Поріжу на маленькі кусочки. Ось такі. Тісто я також кусочки ці присипала мукою і зроблю ось такі колобочки. Скатаю його в руках. Просто так скатаю. Тоді ці кружечки я розкатаю скалкою. Тоненько, ось так. Тоненько. На ягоди ми, бачите, яка товщина тіста, на ягоди розкатуємо товстіше, а всі вироби, які робимо з м'ясом, тоненько. Тісто я розкатала. З цієї партії тіста, яке я замісила, виходить сорок дві пельмені. Я беру ось кусочок тіста, ложу майже чайну ложечку фаршу, защіпую так, як вареничок, І щипаю кінчики. Получається ось такий великий пельмень. Показую ще раз. Беру ось так фарш, защіпую посередині тоді краї і щипаю два кінчики. Получається ось такий прекрасний пельмень. Так я наліплю всі пельмені. Бачите, які вони красиві, великі, багато начинки. Водичка в кастрюлі закипіла. Я всипаю щіпку солі і вкидаю наші пельмені. Я їх ложечкою ось так трішки і знизу підніму, і хай вони готуються. Вони вспливуть, тоді три хвилиночки поваряться і будуть готові. Подивіться, яка краса. Я ще присмачила їх цибулькою. Ось вони ось такі. Зараз я одненько розламаю. Ось. Вони такі, бачите, всередині начиночка. М-м-м. Смачнющі. І разом із цим жмих був, я зробила жмих у соєвої котлетки. Я взяла теж жмих, додала два зубчики чеснику, додала одну чайну ложечку коріандра, додала також одну чайну ложечку мівіни, пів яйця, все перемішала. Сіль я не додавала, тому що в мівіні там є сіль. І е, їх е, сформувала, обваляла в муці і запекла в духовці. Десь приблизно хвилиночок двадцять п'ять. І получились ось такі чудові котлети. Я зараз вам також покажу, дивіться. Вони смачні, випечені, смачні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові і щасливі. До зустрічі!